Діткам всім добрий день! Вас вітає пан Четвер. Він четвертий день у тижні. З повагою завітав. Цікаві завдання приготував. Діти, 4 листопада залізничників ми вітаємо. Нелегку їх працю поважаємо. Адже вдень і вночі вони потягом керують, людей бережно перевозять.
Гов-гов, впізнали ви мене. Вірно, маршал я. До вас я поспішав. Квиточок тримайте, фігури геометрично називайте.
Трикутник, прямокутник, коло, квадрат, овал, ромб. Квиток тримаю, до працівників залізничної дороги вирушаймо.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе весе. Стоп! Зупинка Зайцево. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих. Стоп! Зупинка Вовчанськ. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих. Стоп! Зупинка Ведмеже.
Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Південний вокзал радий вас зустрічати. Пропоную його з паличок побудувати. Щоб поїзди мчали без зупинок, щоб машиніст спокійний був, ти залізничну дорогу побудуй.
А ви, любі малята, можете обирати будівельний матеріал за власним бажанням. Це можуть бути лічильні палички, кольорові смужки, а також конструктор Лего або природний матеріал.
Аф, про фантазію не забувайте, зворотній зв'язок відправляйте. До нових зустрічей, малята!